Переможці конкурсу – Коломийське комунальне підприємство «Полігон екологія» – одне із трьох, яке тепер вивозитиме сміття у місті. Їхня територія – центральна частина Коломиї та прилеглі вулиці. Ми вирішили з'ясувати, чи готове підприємство до такої роботи і за які гроші робитиме писанкову чистішою.
Тобто, і ми хочемо власний проект, щоб там було чистота і порядок.
Знайомтесь, це Михайло Попелюк, директор комунального підприємства «Полігон екологія». Керівну посаду він обіймає з 2017 року.
Але приходять до нас, складають договори.
Підприємство в основному займалось вивезенням сміття з центральної частини Коломиї. Тепер повноважень додалося. Тут вирішили взяти участь у конкурсі, де визначали, хто ж вивозитиме сміття мешканців багатоповерхівок та приватного сектору.
Один КПК 350, відповідно, і на держльодом.
Тендер проводили через те, що договір міської ради з фірмою «Ави», яка надавала ці послуги, вже завершився.
То ми з 1 червня нам підприємець, який обслуговував коло комунсервіс, обслуговував сміттєзвалище, відмовився був. І, відповідно, міська рада прийняла рішення про передачу на комунальне підприємство захоронення сміття. Ну, відповідно, вже до захоронення, ну і мав би свій полігон займатися і вивезенням з міста. І ми зайшли, розглянули <clears throat> лоти, які проводились в місті. Центральна частина – це був третій лот. Ну, ми зайшли з документацією в цей лот, дали ціну, пропозицію і виграли третій лот. Тобто центральна частина міста. Там є перелік вулиць.
Для того, щоб взяти участь у конкурсі та перемогти, підприємства мали показати, що вони готові до такої роботи. Мова, зокрема, про техніку та контейнери, необхідні для того, щоб забезпечити якісний вивіз сміття. Михайло Попелюк переконує, в них все є.
Перед тим, як заходити в лот, ми мали бути готові. Ми до цього, тому що управління комунального господарства вимагало, певні вимоги ставило до прийняття участі в конкурсі. Відповідно, ми провели тендер на закупівлю контейнерів. Ми закупили більшу кількість, як потрібно було для лоту, щоб мати запасні, змінні і, якщо треба, хочемо забезпечити своїх двірників, щоб вони могли мобільно працювати в місті теж контейнерами маленькими. І провели тендерну закупівлю сміттєвоза. У нас є один сміттєвоз, а ще один ми купили. От, маємо надію, що сьогодні він прибуде на базу, тому що вже постачальник, який виграв тендер, обіцяв нам сьогодні його привезти, пригнати. Тобто ми вже будемо мати, думаю, що з завтрашнього дня ми вже будемо мати свій автомобіль. Але так, щоб перевозити, поки не було свого автомобіля, ми провели тендер на надання послуг. Виграла, там є компанія, яка виграла і надає нам послуги перевезення, вивезення сміття.
Тариф на вивезення сміття підприємством «Полігон екологія» ще остаточно не затверджений. Але цінова політика, з якою воно вийшло на конкурс, каже Михайло Попелюк, є.
189,88 копійок.
Зайшли з такою, ну, а тариф на захоронення – це 109 гривень. Беремо на захоронення на одну особу, так як прописано в законі. Там виходить для багатоквартирних будинків там 38 гривень на місяць з одної особи, а для приватного сектору там ціна чуть-чуть менша, там виходить 36,80.
Тепер мешканці мають укласти договори на вивіз сміття з «Полігон екологія». Зі списком вулиць, які тепер обслуговує це підприємство, можна ознайомитись на сайті Коломийської міської ради. Та, як каже Михайло Попелюк, комунальники вже контактували з головами ОСББ і повідомили про необхідність таких документів.
Оголосили, що є третій лот, оголосили, які вулиці входять в цей лот, і оголосили адресу, де можна заключити з нами угоди. І люди приходять, вже більше 130 угод було на вчора заключено, угоди з ОСББ, і ми мобільно дуже швидко стараємося розвести всім контейнери. Ви бачили, контейнерами ми забезпечені, контейнери вже є на місці у нас. І вчора відбувся перший вивіз сміття з нашого лоту. Ми почистили то сміття, яке залишилось ще після АВЕ, ну там, де контейнери АВЕ заповнені, ми не забирали їхні контейнери, але забрали кругом контейнерів сміття. Це відбулося там в районі Січових Стрільців 12, навіть там було дуже велике сміттєзвалище, таке зробилося, створилося. Ми все вивезли, вклали свої поруч контейнера чисті, ну і будемо приймати міри.
«Полігон екологія» вивозитиме сміття раз у тиждень. Щоправда, тут обіцяють, якщо контейнери наповнюватимуться швидше, то приїжджатимуть частіше. А ще придбали баки для сортування сміття і вже найближчим часом планують їх встановити. Чи буде виконувати гідно свою роботу «Полігон екологія», покаже лише час. Хоча у владі певні, підприємство якраз впорається з цим завданням, бо, на відміну від приватного, на комунальне можна повпливати у випадку непорозумінь чи нарікань мешканців.